Феєрверки дивним світлом обіймають небеса. З вечора та до світанку сміх і гомін не вщуха.
Може, сон, а може, казка, всі спілкуються навкруг.
Масок таємнича сила не пізнає навіть друг.
Вистава «Карнавал» відкрила 49-й театральний сезон. Один з головних персонажів – Ворон, злодій, який хоче знищити усе, що пов'язано зі святом. Цю роль майстерно грає Юрій, який вже 5 років є актором-ляльководом у театрі. Згадує, коли тільки прийшов сюди, то одразу зрозумів, що потрапив до своєї другої родини.
Що театр мені дає? Він дає мені наснагу, дає впевненість у собі і те, що ми навіть в такий важкий час воєнний, ми можемо дарувати глядачеві радість, частинку своєї душі і серця.
У цьому сезоні театр продовжує залишатися ближчим до глядачів. Виїзні вистави у палацах культури, садочках та школах міста дозволяють зробити мистецтво доступним для кожного. Проект «Арт-паті для активної родини» вже полюбився криворіжцям і збирає дедалі більше прихильників.
Відкриваємо ми сьогодні наш сезон виставою «Карнавал». Хочеться донести до наших глядачів, що все ж таки карнавал душі повинен бути. Це позитивні емоції, це яскраві співчуття, це яскраві костюми, яскраві герої, несподівані герої. Тому саме цією виставою ми відкриваємо свій творчий сезон.
Попереду фестивалі, нові зустрічі та прем'єри. Вже 16 вересня театр представить свої роботи на «Сцена-фесті», що у Кропивницькому, де зберуться колеги з усієї України. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.